Доброго ранку, ми любі передплатники україномовного каналу. Гарний, теплий, вже січневий ранок 25-го року. 1 січня 2025 року. Дивіться. Листя яке. Прям молодесеньке таке. Плюс 2 градуси тепла. 1 січня о 9 ранку. Ми з Максиком, як завжди, на прогулянці. З Новим роком усіх вітаю. Хай новий рік принесе нам тільки-тільки найкраще. Сподівання на новий рік дуже-дуже велике. На мир. <clears throat> Найголовніше. Харків вже прокинувся. Крамниця Посад працює. Собачників багато, автобуси їздять. Життя в Харкові продовжується, незважаючи ні на що, і в 25-му році. Не знаю, настрій такий чудовий, чудовий. Сподівання на 25-й рік дуже велике. Вчора <clears throat> святкували Новий рік. І майже в кожному тості, щоб у 25-му році настав довгоочікуваний мир. Ну, будемо сподіватися, настане. Всіх ще раз з Новим роком. Миру, добра, злагоди. Там от між домівок таке. Вид, ладно. Максик скаже що-небудь з Новим роком. Все. Всім <laughs> гарного дня, гарного року. І будемо жити, незважаючи ні на що. Все. Всім щиро дякую. До побачення, мої любі. Пока.